Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. З вами Ігор Плохой. І я сьогодні хотів би почати моє відео з цитати із Святого Письма. А цитата наступна. Господь говорить: вони не знають честі. Ті, хто під час війни насильництвом і здирництвом зібрав у своїх палацах скарби. Книга пророка Амоса три десять. Пророк сказав цю фразу більше ніж дві тисячі сімсот сімдесят років тому, але вона актуальна для нас і сьогодні. Вона дуже сильно резонує в українських вухах. В минулому відео я розповів, як корупція вбиває наших бійців, яких ми маємо всі з вами оберігати. А в цьому відео я розповім, як корупція не вбиває наших ворогів, які мають бути знищеними. В останні часи я помітив таку цікаву тенденцію. До мене, як до капелана, більше почало звертатися бійців з молитовним проханням про те, щоб швидше закінчилась війна. Я це пояснюю тим, що бійці стомилися. Деякі воюють вже півтори року, а дехто із дві тисячі чотирнадцятого року боронить Україну. Звісно, накопичилась втома і та взагалі це природнє бажання і бійців на передовій, навіть всіх українців в тилу, щоб війна закінчилася швидше. Тому дуже варто задавати собі питання. Питання номер один. А що я зробив для прискорення закінчення цієї війни? Звісно, ми молимось до Бога, і Бог а, свою прихильність до України підтвердив, мабуть, багато разів. І багато з вас можуть сказати ці свідчення. А Бог воює за нас, і ми бачимо це. Але, звісно, Він очікує, щоб і ми вели себе належним чином і адекватно. Українці повели себе на рівні простого народу більше, ніж адекватно. Про нашу звитягу по обороні України говорять у всьому світі. І не лише обороні, а вже й по звільненню наших територій, і про наш контрнаступ. Але це на рівні простих людей. Бог те, що очікував від українців, він побачив, і він діяв через нас і продовжує діяти. Але чи діють певним чином наші чиновники, які, до речі, можуть зробити більше, ніж прості українці, від яких залежить більше, ніж від дій простого люду? Ось у чому питання, і, власне, на це питання я хотів би сьогодні відповісти саме в контексті того, а чи всі наші дії прискорюють закінчення цієї страшної війни.
Центр протидії корупції шостого липня озвучив таку інформацію на своїй офіційній сторінці. тридцять шість мільярдів триста мільйонів гривень. Такою є сума простроченої дебіторської заборгованості за контрактами Міноборони за останні півтора роки. Це коли наше Міноборони сплачує кошти постачальнику, але обіцяний товар не отримує в обумовлений строк. Тобто, це зброя та речі, яких наші військові так і не побачили, хоча гроші платників податків за них витрачені. Для порівняння, тридцять шість цілих три десятих мільярда гривень – це майже три тисячі канадських бронемашин «Сенатор», які могли б урятувати тисячі життів наших військових. Або близько п'ять тисяч протитанкових ракетних комплексів Еф Джі Ем сто сорок вісім «Джавелін». Кінець цитати. Тобто, Центр протидії корупції сповіщає нам, що колосальна сума була витрачена, більше тридцяти шести мільярдів гривень. А вона була відправлена на сумнівні фірми, які просто не надали нічого на ці кошти, хоча отримали передплату у розмірі сто відсотків. І є підозра, що деякі з цих фірм нічого так і не передадуть. А нам потрібна зброя на полі бою вже сьогодні. А щоб зрозуміти, про що йде мова, колишній виконавчий директор Ради реформи при президенті України Марія Барабаш підрахувала, що за тридцять шість мільярдів гривень теоретично можна було придбати а, приблизно двісті тисяч еф пі ві дронів. Це такі швидкісні дрони, які зараз активно використовуються на фронті. Їх можна а, застосовувати у якості, в тому числі і дронів камікадзе, і в інших, в інші способи. двісті тисяч еф пі ві дронів. Такою кількістю можна було б по одному дрону камікадзе, наприклад, на орка, можна було б знищити більше половини всієї армії, яка воює проти України, московицької. А, але, але цього не сталося. двісті тисяч орків живих, вони продовжують з нами воювати. двісті тисяч еф пі ві дронів ми не отримали, як і іншої зброї, яка зазначена у тих контрактах. Війна не закінчується, але принаймні зброя в великій кількості, яка коштує тридцять шість мільярдів гривень, тобто мільярд доларів, якщо б вона була б на полі бою, безперечно, вона б прискорила перемогу. Це теоретичні наші розрахунки показали, що, наприклад, можна було б знищити двісті тисяч московитів. Звісно, хтось каже, в реальності так не працює, не можна купити таку велику кількість дронів, там ще щось. Зрозуміло, але питання в самому принципі, що дуже велика сума коштів витрачена, але на полі бою жодної одиниці зброї ми не побачили, за які за, за виділені кошти у вигляді або в розмірі тридцять шість мільярдів. А що це означає? Як не, я не знаю, ну як це? Ну, як не гальмування, мабуть, процесу а, здобуття перемоги. Ну, я так акуратно висловлюсь. А, Марія Барабаш, вона підсумовує всю цю історію наступними словами. Цитую. Початок цитати. Резюмуючи все сказане, ми маємо корупції, корупцію в Міністерстві оборони, неефективні закупівлі на десятки мільярдів гривень, що є реальною диверсією, яка понижує обороноздатність держави, вважає екс-голова Ради реформ Марія Барабаш. Більше того, а, хочу м, трошки наголосити на дуже важливому моменті. От про що говорить нам Дар'я Каленюк. Цитую її фразу, яка е, записана в статті. До речі, всі статті, на які я, фрази, з яких я або витримки зачитую, я посилання розміщую в описі до цього відео. Ознайомтесь, я думаю, що це важлива тема. Ці спущені в трубу під час війни мільярди – неприпустима помилка для керівництва міністерства. Особливо в той час, коли Росія збільшила свої витрати на оборонку на двісті вісімдесят два відсотки, зазначає Дар'я Каленюк, виконавчий директор Київського центру протидії корупції. Ось таку історію ми маємо на тлі збільшення а, свого закупівель на свою оборонку в Московії. Ми бачимо неефективне, як м'яко кажучи, як мінімум, неефективне використання коштів налогоплатників, платників податків, вірніше, які ми бачимо в нашому Міністерстві оборони. Більше того, інформацію про ось ці колосальні обсяги простроченої дебіторської заборгованості в Міністерстві оборони підтвердила і голова Держаудитслужби Алла Басалаєва. До речі, Алла Басалаєва підтвердила також і те, що дійсно Міністерством оборони були Закуповувалися яйця по сімдесят, по сімнадцять гривень за штуку, сто сімдесят гривень за десяток. Чому я про це наголосив? Тому що є цікаве інтерв'ю, яке теж я вам раджу почитати, Алли Басалаєвої, де вона про це сповіщає, тому що міністр Резніков колись спростовував цю інформацію. Також Алла Басалаєва повідомляє, що більшу частину тих контрактів, яке заключ... уклало Міністерство оборони і закинуло туди тридцять шість мільярдів, з яких ми жодної одиниці зброї не отримали, ці контракти в більшості були укладені з українськими фірмами. З українськими фірмами. Більше того, частина цих фірм є ФОПами. Чому варто на це звернути увагу? Тому що Алла Басалаєва пояснює, що такі укладені контракти з ФОПами саме дозволяють приховати контрагента, тобто ту людину або тих, кому були направлені кошти і які, взявши ці кошти, не надали для оборони України нічого. За її словами, це сховані кінці у воду, тобто контракти з ФОПами. Це цікаве інтерв'ю, за посиланням в описі до відео, будь ласка, ознайомтесь з ним. До речі, в цьому інтерв'ю Алла Басалаєва повідомляє, що був проведений аудит в Міністерстві оборони, який складає більше трьох тисяч сторінок, і, мабуть, там дуже багато важливого, цікавого, але вона так поки що повідомляє основні моменти. Чому ми про це взагалі говоримо? А, говоримо ми це про, про це тому, що Віталій Шабунін, очільник Центру протидії корупції, повідомляє, що після скандалу із золотими яйцями та тиску громадськості їхня вартість дорівнює тепер не вже не сімнадцять гривень, а дев'ять гривень за штуку. Тобто вартість їх знизилась в два рази. Це через тиск громадськості. Далі, хоча яйця для мене, як пересічного громадянина, по дев'ять гривень, це теж не, не, не досить дешево. Але, тим не менше, в два рази ціна впала. Чому вона була в два рази вищою? Цікаве питання, я думаю, ви на нього знайдете відповідь. Чому вона була вищою під час війни? В два рази. Ціна на картоплю, яку закуповувало Міністерство оборони, оборони з двадцяти семи гривень за кілограм, знизилася теж майже в два рази до шістнадцяти гривень за кілограм. Пояснює Віталій Шабунін, що це відбулося теж через тиск громадськості. Олію, каже він, яку закуповували по сто одинадцять гривень для нашого війська, почали тепер закуповувати по вісімдесят дев'ять за кілограм. Тобто розголос діє. До речі, наприклад, в минулому відео я говорив про аптечки, які були закуплені в кількості сорок тисяч одиниць для нашої армії. Ці аптечки були неякісні, що призводить до загибелі наших воїнів. А по цьому ганебному факту відкрита теж кримінальна справа. Будемо слідкувати за розслідуванням. Але те, що вона відкрита, цьому, ну, слугувало, ну, фактично оцей громадський розголос, що блогери деякі підняли це питання. І тобто це діє. Тому ми про це говоримо. Власне, відповідь, ми наближаємось до висновків. А стосовно оцього завислого у незрозумілих кишенях одного мільярда доларів або тридцять шість цілих три десятих мільярда гривень, заступник Міністерства міністра, Міністерства оборони В'ячеслав, заступник міністра Міністерства оборони В'ячеслав Шаповалов отримав підозру за розкрадання коштів. Тобто теж, ну, нібито справа якось рухається з місця. Це ще нічого не означає, але ми хотіли б а, ретельно спостерігати за цим процесом, щоб а, підозра перетворилась в повноцінне розслідування, яке б завершилося справедливими висновками, які б були б направлені до українського суду, і ми побачили б рішення цього суда з відповідними вироками для цих винуватих. Але Марія Барабаш задає таке ж, також цікаве питання. Заступник міністра В'ячеслав Шаповалов отримав підозру, це я цитую з її інтерв'ю. Заступник міністра В'ячеслав Шаповалов отримав підозру в розкраданні коштів Міністерства оборони. А, а де відповідальність Резнікова? Питає вона. Ну хоч якась. Ну публічна, вибачення, каяття. Кінець цитати. Ось таке риторичне питання задає антикорупційна активістка Марія Барабаш. Тепер до висновків. Отже, зроблю короткий висновок з усього вище сказаного. Терміни закінчення перемогою російсько-української війни прямо пропорційно пов'язані з швидкістю перемоги над корупцією під час війни в українському тилу. Це важливий висновок. І я вірю і в першу перемогу, і в другу перемогу. Іншого е, варіанту у нас просто немає. Більше того скажу, іншого варіанту Бог нам не дав. Перемога над е, звірами-окупантами і над диверсантами-мародерами є нашою долею, є нашим шляхом. І цим шляхом ми йдемо, і ми його пройдемо до кінця. Хай Бог благословить Україну. Дякую за увагу. Молімося далі за наше військо. З Богом. До нових зустрічей, друзі.